Вітаю на каналі! Я в магазині Sinsay. Що цікавого на полицях, які новинки та акційні товари. Приємного вам перегляду, дякую за ваші вподобайки та гарного дня! Хто хотів придбати ось такі чудові тюльпанчики, вони зараз на знижках 169 гривень і є в трьох кольорах. Подушка весняні мотиви 169, розмір 40 на 40. З одного боку квіточки, з іншого біла. Симпатичні чашечки по 79 у двох кольорах. Однотонні кольорові по 39, яскраво-жовтому, лавандовому та зеленому кольорах. 79 з квітами. Скляна чашка 129 з блискітками всередині. Приїхали неймовірно сяючі стакани на підніжці по 69 гривень. Чашка з золотою ручкою 129. Невеличка скляна ваза 69 гривень. І така 69. 99 декоративна рослина 129, 119 зелень в горщику. Маленькі 35 кактуси. Ваза у рожевому склі 119. Маки гілочка 69 гривень. Ваза двоколірна 99. Свічник фігурний 69 гривень. Будиночки з квітами 129. Підставка під гаряче, великодній мотив 25 гривень. Набір ціплят 49. Підставка під гаряче 25. Набір із двох штук 119.
Фігурка золотий кролик 119. Рослина штучна 129. 69 гривень ліхтар у рожевому склі з золотою ручкою та в ніжно-зеленому. Декоративна рослина у горщику керамічному 129. Рожеві та білі квіточки. 119 ось така менша хатинка. Набір писанок 119. Набір яєчок 39 в голубому, жовтому, фіолетовому, рожевому та інших кольорах. 119 великий горщик білий пластиковий для вазону. 49 гривень декоративна прикраса. Таця підставка до Великодня 399. Плетена корзина, кошик 329. Віночки ціна акційна 219 гривень. Свічки з неймовірними ароматами 279. Годівниця для птахів 129. Набір стаканів для розсади 69. Паперові стакани 49. Горшки пластикові для вазонів 39 в двох кольорах. Гілочка бавовни 119 гривень. Ось така 119 рожева. Лілії 69 в білому та рожевому.